Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Минуле відео в мене дуже багато набрало переглядів, і виявилося, що ця тема вишитого жилета для вас дуже цікава. Отож, сьогодні я повідповідаю на деякі ваші запитання і, можливо, ви почуєте якийсь мій досвід, який вам пригодиться у вашій роботі. Ну, перше таке було питання, чи треба е, дублювати оксамит, чи не треба. В мене оксамит на хебешній основі, як я вже казала. Він у мене такий не дуже цупкий, не такий, як мебельний. Ну, достатньо він цупкий, але і не товстий. Його, мого оксамиту достатньо для вишивки, тому він не дубльований. І він в мене стабільний, можна сказати так. Але якщо у вас тканина на якійсь стрейчевій основі або на шовковистій основі, то для вишивки, я думаю, що все-таки треба з вивороту проклеювати, щоб у вас малюнок з лиця, коли ви будете вишивати, він не морщився. Друге питання було, чи можна запялювати в пяльця, коли вишиваєш на оксамиті? Можна, звісно, запялювати, тільки потрібно, щоб у вас пяльця були не дуже жорсткі, не дуже жорсткі краї у них. Тому що на оксамиті обов'язково будуть залишатися заломи. І якщо у мене оксамит бавовняний, то ось, дивіться, я тут пяльця використовувала, ось є видно коло від них. Тут не видно, ні, видно, і тут навіть видно. Ось коло, бачите? А ось тут прямо видно цей заломчик від пялець, коли я зняла. Для цього потрібно пяльця обмотувати якоюсь тканиною, щоб не така жорстка була поверхня, яка торкається до деталі нашої, нашого жилету. Тому кола пялиць обмотують якоюсь м'якою тканиною. Ну, я цього не робила, бо у кравчині я своєї питала, чи вона зможе його відпарити. Вона сказала, це не проблема, що я можу з пяльцями вишивати, в пяльцях вишивати. Далі, наприклад, ось такі деталі, як бочки. Ось вони дуже вузенькі. І щоб мені було легше працювати, я просто їх взяла між собою ось так от і зшила, зметала. І таким чином я можу вже пяльця сюди тут використовувати без проблем. А біля країв, ось тут, дуже близько, бачите, на пяльцях тут вишивати теж незручно буде. Тому я дошиваю ось такі, я на них кажу, пришивки, шматочки тканини. Зараз я загорнула, щоб було зручно показувати. З цієї сторони пришиваю і з цієї теж пришиваю. І це стосується, коли я дійду до спинки, так само буду пришивати на спинки, тут де вишивка, і ось тут по краю пілочок теж буду пришивати. Тому що ось тут в мене місце є, я можу запялити без проблем. А ось тут, тут дуже-дуже близько. Третє питання було, чи я обметую деталі. Ну, раніше, коли я була не дуже впевнена в собі, <laughs> коли, коли вишивала жилет, самий-самий перший раз я обметувала деталі вручну. Потім, коли відправляла уже кравчині, то я ту свою обметку я забирала, випорювала і все. Другий раз, коли я вишивала, я просила кравчиню, щоб вона мені деталі уже присилала обметані на оверлоці. Але це, як виявилося, ну, збільшує, скажімо так, <laughs> затрати тканини і, і збільшує е, час виконання. Тому наступні рази вона мені присилала без обметки вже, і я не обметую. Тому приготуйтеся до того, хто не буде обметувати, хто в собі впевнений, що у вас ось так будуть сипатися краї. Ось. На бочках теж, ось бачите, вони сипляться. Ось спереду теж. Я дуже акуратно вишиваю, тому під час вишивки я дуже так акуратно деталі, з деталями повожуся.
І вони в мене так не, не дуже висотуються. Я після закінчення вишивки просто ножицями обрізаю ці ниточки і все. Далі, далі таке питання було, як починати, з чого починати вишивати. Ну ось в цьому випадку, цього разу, я вирішила вишити спочатку всі свої деталі стебловим швом. Бачите, тут я практично всюди я вже вишила стебловий шов. На бочках, на спинці і на переді. На переді. Ну, ще не, не, не всюди, ось тут іще у мене перед не розведений. А на спинці і, і на бочках у мене вже стебловий шов вишитий. Цього разу я починала вишивати із бочків і стебловим швом. А чому? Тому що я трохи прихворіла, і щоб в мене робота не застопорилася, щоб я хоч щось, але робила, <laughs> щоб вона хоч потроху рухалася, я не хотіла себе так сильно напружувати роботою. Тому я думаю, зроблю те, що попростіше і найлегше, а саме почала вишивати всюди стебловий шов, гілочки, розводити візерунок, скажімо так. Потім переключилася на спинку, зробила спинку. Все, що стосується ось стеблового шва, всюди порозводила гілочки. І потім приступила вже до пілочок. В деяких місцях, ось так от, бачите, лишаю нитку недошиту, щоб потім в самому кінці, коли в мене вже буде вишито і перед, я тоді подошиваю оці, оці закінчення. Так, щоб вони в мене зстиковувалися із передом або спинкою. Ну, в даному випадку з передом. Ось у мене такі гілочки, ось ідуть вони. Вишивала це все в пальцях, не п'яльцях, а пальцях, тільки там е, ось оце місце я спробувала вишити на пяльцях. Все, все решта вишивала в руках.
Але, мабуть, таки візьму пяльця, тому що з пяльцями, по-перше, скоріше робота рухається, а по-друге, набагато зручніше, ніж в пальцях. Я люблю все-таки вишивати за допомогою п'ялиць. Далі хотіла би вам ще порадити під час вишивки на коліна чи там на робочу поверхню, де ви працюєте, підкладати або шматок тканини, або стару простинь, простирадло. Тому що під час роботи з оксамитом дуже багато ось таких от маленьких, ну, сміття є. Отак, отакого ворсу. І щоб у вас в хаті <laughs> під ногами, ну там, де ви працюєте, не було постійно ось такого бруду, використовуйте простирадло або будь-який інший шматок тканини. Цей, ці, цей весь ворс, він буде лишатися саме на тканині. Ну і постійно під руками майте валік, тримайте валік. Ось як в мене, бачите, я час від часу збираю і якісь пилинки, і якісь ниточки, і шерсть свого кота з деталей, тому що він в мене білий, а цей оксамит, він дуже пилисосить на себе все, що літає поруч, все, що лежить поруч, до нього прилипає дуже гарно. <laughs> Тому ось так провів і оцього ось ворс, все воно буде на валіку, а не у вас там на колінах чи на підлозі. Ті, хто працює з оксамитом або з ворсовими тканинами, вони про це знають. Ну, а думаю, що для початківців це буде слушна порада. Візьміть собі на замітку, скажімо так. Пригодиться. Далі було питання таке, якою голкою я вишиваю. Голочка звичайна. Ось така звичайна голка, гостра. Вишиваю я в три нитки. Муліне Д М С. Ось я вже підготувала тут вся палітра. Вся моя палітра, яку я буду використовувати. Вчора ще ось трошки прикупила, щоб мені вистачило. Тримаю я все ось так в коробці з-під цукерок. Коли вишиваю, нитки зарані я не нарізаю. Вони в мене всі ось так в моточках і знаходяться. Я беру, тягну за кінчик шнурочка, відміряю один метр Так, взагалі-то я півтори метри відрізаю, коли вишиваю. А в даному випадку я відміряю метр, потім з цього шнурочка я витягую по одній ниточці, розправляю її, кожну ниточку, потім їх знову з'єдную, витягаю три ниточки, розправляю, потім їх з'єдную і три нитки втягаю в голку. І таким чином я вишиваю на оксамиті. Вона трошки довга, але на оксамиті не дуже зручно їх закріпляти звичайним способом. Закріпляю тут я, де б вам тут показати, ось, наприклад, в цьому місці. Закріпляю я ось так, на одній із пелюсточок, просто протягую і далі вишиваю. Ось так само. Ось пелюстка в мене лілеї, закріпила і далі вишиваю. Ну, ось так. Просто маленькими стібочками закріплюю. Світло включила, бачите, як сильно блистить тепер оксамит. І далі стебловим швом, все як звичайно, ми вишиваємо. Стібки не затягуємо сильно, але і не, дом, і не, і не робимо їх дуже вільними. Така середня натяжка повинна бути. Обов'язково вирівнюємо стібки, тому що ми вишиваємо в три нитки, і щоб гілочка була така рівномірна, гарна. Тому ниточку ми розкручуємо і постійно поправляємо. І ось так, стібок за стібком, ми вишиваємо. Ось так. Ось так. Нічого складного. Єдине, що незручно мені все-таки в пальцях вишивати.
От слідкувати треба, щоб отаких от місць не було, бачите? Одна ниточка гарно тут натягнулася, вляглася, а ось оці дві стирчать. Тому постійно треба отак от їх підтягувати, щоб у нас загальний стібок був рівномірно натягнутий всіма трьома ниточками. Так, ось. Тепер годиться. Вишиваємо далі. На цьому буду завершувати своє відео. Друзі, якщо вам було відео корисне або цікаве, поставте лайк. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка. Отож, по ходу вишивки буду якісь моменти показувати, про якісь розказувати. А на зараз я з вами прощаюся. Бережіть один одного, робіть життя своє трошки-трошки краще. Не забувайте робити красу своїми руками. Отож, до зустрічі наступного тижня у новому відео. Пока-пока!